Угоду про співпрацю рад молодих вчених підписали в Черкаському національному. Окрім всеукраїнських та вишів Черкаської області, наш національний тепер співпрацюватиме з вузами Швеції, Польщі, Данії та Румунії. Про важливість співпраці університетів розповів голова Ради молодих вчених Черкаського державного технологічного університету Павло Вяткін.
Це, відповідно, можливість безкоштовної участі у конференціях, які будуть проводитись між нашими навчальними закладами, можливість обміну досвідом на більш, скажімо так, швидкому рівні. Ради молодих науковців будуть підтримувати постійні контакти між навчальними закладами, і це допоможе нам досягти підняттю науки нашого регіону на кардинально новий якісний рівень.
Під час круглого столу з науковими доповідями виступили члени Ради молодих вчених та інші науковці. Лідія Білик, Оксана Калініченко, студентське телебачення ЧНУ.